Чотири тисячі доларів на місяць. Саме таку зарплату наобіцяли експерти Володимира Зеленського українським вчителям.
двести миллионов долларов в год. Это два миллиарда долларов за десять лет.
Oh my God.
Звідки братимуть гроші? Все просто.
Результат конфискации у нескольких человек для того, чтобы на десять лет обеспечить такую зарплату учителям.
Так, я готовий.
Стоп, стоп, стоп! А ви точно правильно порахували?
Не может быть, понимаете, четыре э, миллиона или миллиарда.
Как вы посчитали?
Власне, саме такі запитання виникли у тих, хто подивився ролик зі штабу кандидата в президенти України Володимира Зеленського.
Я офігів, Валера. Я офігів.
За підрахунками радниці міністра освіти Іванни Коберник, у своїх обіцянках Зе!команда помилилась щонайменше на кілька нулів.
Такое еще мир не видел.
Скільки ж треба витрачати, аби забезпечити усіх вчителів тими зарплатами, які обіцяють у Зеленського?
Я хочу узнать сейчас.
За оцінками Коберник, це не двісті мільйонів доларів на рік, а два мільярди доларів на місяць. Після цього у Зеленського спробували вибачитись, але знову усіх насмішили, написавши, що експерти помилилися у прорахунках. Тепер у соцмережах жартують, що команда Зеленського у школі прогулювала не лише уроки математики, але й української мови. Цікаво, а Зеленський змусить експертів підтягувати свої знання так, як робить це сам?
Юра мені говорить слово, я його перекладаю. Якщо я неправильно переклав, все дуже просто, я підтягуюсь два рази.
Наразі Зе!команда видалила зі свого ютубу фрагмент про двісті мільйонів за десять років. А от згадку про чотири тисячі доларів на місяць – ні.
Не может быть, понимаете, четыре э, миллиона или миллиарда.
Oh my God. Oh, oh my God.